Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі. Знову приїхали до нас на хутір наводити тут лад. Я поки не знаю, що саме показувати, тому, мабуть, буду просто показувати все. На цих вихідних ми займаємося електрикою і підготовлюємо стіни для того, щоб їх поштукатурити. Значить, я вирішив, що зроблю зараз, мабуть, невеличкий рум-тур. Сподіваюся, що відео і звук буде окей, бо у нас зараз іде дощ. Я взяв отаку штуку. Можливо, буде хороший звук. Зараз переключаюся і покажу, що взагалі тут є. Оце той будиночок, який ми купили. Другий. Ну, нічого особливого, просто хата в селі. Стіни тут із ракушняка і обкладені в пів цегли. Це двір. Тут ми його трошечки підчистили, але це було навесні, зараз все знову заросло. Ну, якби ви бачите. Хащі вони і в Африці хащі. Це все ще йде наша ділянка. Тут вісімнадцять соток. Нам провели інтернет. Інтернет то є добре, коли є світло. На цих вихідних його навіть не вимикали. Уявляєте? Оце щастя. Це у нас друга ділянка. В'їзд сюди. Ми тут зробили імпровізований вхід в двір, щоб було зручніше розвантажуватися. Мабуть, коли ми зробимо ворота, там той вхід в двір і буде. Ось так він наразі виглядає. Оце ось такий невеличкий будиночок. Тут приблизно тридцять п'ять-тридцять шість квадратних метрів. Першим ділом ми трошечки попрацювали з низом стін, прочистили це все, залили таку невеличку отмостку. Це у нас декоративний камінь, <laughs> якщо це можна так назвати.
Спочатку ми пройшли стіну цементом з водовідштовхуючою добавкою і фіброю. І далі будемо заливати цю ось відмосточку. Ну, а тут піщаною подушкою вирівнюємо все плюс-мінус там на висоту сантиметрів десять. Щебінь, пісок, цемент, руки. Це те саме поле, я його назвав поле зрошення, але це по факту поле осушення. Ми з душу відводимо сюди воду, і тут близько двадцяти семи чи тридцяти метрів траншея, засипана щебенем. Потім будиночок такий зробили із старої черепиці, накрили це все геотекстилем і засипали землею. Це для того, щоб вода більш-менш рівномірно розтікалася і впитувалася в землю. Тут потім щось ми посадимо, якісь, можливо, кущики, і воно це все буде дуже добре від нього живитися. Ну, це від попередніх власників залишився нам water closet. Краще, ніж нічого. Доволі зручний, на голову не капає, не дує. А, оце цікава будівля. Це був літній душ. Ну, зараз у нас там сумка Герміони. Ми туди напхнули все, що тільки могли і не могли. Все, що винесли з будинку, ну, як ви бачите, да? Це, мабуть, було б цікаво для цього шоу, там, де купують гаражі, і весь мотлох, який є, вигрібають звідти. Так, і... Ну, тут по ділянці далі я не покажу, не, не зможу, тому що у нас тут хащі, і ми тут ще нічого не вичищали. Ну, якби тут, мабуть, в цьому місці буде дровник. Це труба для проходження повітря в Оцій нашій траншеї. Той пан, який писав, що ми займаємося херньою, ну якби час покаже. Можливо, херньою, а можливо, це працює. По крайній мірі, у тесті це вже більше двадцяти років працює. І подивившись інформацію в інтернеті, поля осушують приблизно таким чином. А тут копанка була, але вона цього року чомусь пересохла. Отуди йде далі траншея, викопана екскаватором, і метрів через п'ятдесят там родничок б'є. Але от чомусь цього літа воно все пересохло. Води тут було, ну, десь по цей рівень. Тобто в глибину, ну, типу, до двох метрів до нижчої точки. Ну і от наша друга діляночка, зараз підніму, можливо, повище, буде трошки краще видно. Це та ділянка, яка із садочком і виходом до гори і до лісу. І отам у нас далі пішов ліс. Запитують, нащо ви випилюєте ліс на ділянці? Залишили б його. Ну, так уж вийшло, що у нас на тих ділянках планується двір. І він там колись був. То просто що двадцять років там ніхто не жив. Ну і відповідно він в такий стан занедбаний прийшов. Ліс у нас отам. І от звідти ми будемо брати, мабуть, при потребі дрова. Дуже багато дерев, які вже просто віджили своє, попадали. І там чисто розчищати цей ліс, витягувати все, що там попадало, там, я думаю, на кілька років запас дров буде. Так, ідемо. Welcome home. Ну, бля.
Посвети. Боже, поможи. Так, а что тут в этой комнате? Хватит набить.
Да, газ обрезан, это понятно.
Ну, вона казала, що вони топили.
А, не, ну дровами да. Я имею в виду газ обрезан. То есть вот тут пошел выход вверх, как бы треснуло вот угол здесь полностью идет разрушение. И вот здесь вот такая вот фигня. Вот, палец заходит. То есть вот эта стенка, она туда наклонилась, а тут нанесен слой извести, и за счет этого слоя держится. То есть, ну, известково-цементный раствор. Это как бы затопить, ну, долго жить эта печка не будет. Окна.
Везде полы повыбиваю.
Здесь уже пошло отделение и пошел, ну, как бы медленный падеж. То есть оно вот уже падает в эту сторону. И по сути печку топить ты уже не можешь, потому что, потому,
Угу.
Чад піде.
потому что чад пойдет, да, внутрь. Вот, а перекладывать эту печку, это я тебе скажу, еще та задача.
Трохи видно йде. Поки тут на такій стадії, якраз коли закінчиться, буде дуже гарно все видно. Значить, тут ми вчора вибили двері. І оце отаким гарним чином із штукатурною сіткою ми вирівнюємо стіни. Бо тут, як бачите, вони трошки нерівні. Трошки нерівні.
Да.
Значить, це у нас коридор,
Или может туда больше не накидывать?
Если
прихожа. Оце тут буде кухня.
Просто много будет на полу.
мы его собираем,
Пряма кухня планується тут.
Назад.
Дуже невеличка зона зі столом.
А маяки потом?
Отут ми вже зробили нову піч.
мы его, когда, ну вот это сейчас в черновую,
Пробили двері.
Потом еще маяки сюда.
да, плюс-минус по сеточке.
Тут буде санвузол. Невеличкий тут, я не знаю, можливо, два з половиною чи три квадратних метри.
Черновой слой, и потом уже только чистовой.
В цьому місці буде умивальник, тут буде унітаз, ну а тут буде душова. Вікно ми, відповідно, закладемо, і тут буде
А.
Прямокутне таке віконце невеличке. Всі вікна треба під заміну.
Подожди, я накидаю.
Робимо також. Дашин батько робить все. Тут ми перепланували. Зараз я, мабуть, вставлю фото чи фрагмент відео, як тут воно було. В цьому місці була піч. Отут була груба, а там були двері. Вирішили, що світла в цій кімнаті недостатньо, тому ми от тут зробили під вікнами прохід, а грубу перенесли в цю сторону.
А может мешать сразу два мешка?
Ну, якби
Очень удобно вылетать.
все із бюджетної цегли зроблено. Бачите, да, яка вона.
Потому что, когда я два мешаю, бывает,
Це сама дешева, яка була в епіцентрі. До речі, в епіцентрі була найдешевша цегла.
оно вылетает быстро.
Ми їздили, дивились в різних магазах, то якби в епіцентрі, на моє здивування, ми цю цеглу купували щось там в районі від шість вісімдесят до вісім гривень.
Когда вот с одной
Це сто двадцять п'ята. Ну, якби в інших магазинах у нас локально вона була дорожча. А цеглу пічну, ну, на жаль, не потягнули, тому що тут вісімсот штук пішло на цю піч. Ну, відповідно, якби ми купували цеглу ту, яка пічна, то там би у нас вийшов космос. Хоча у нас і так ця піч з роботою потягнула, ну, тисячу доларів. Можливо, трошки більше. Так, додамо трошки світла. О. Ну, от вона така. Це двохколпакова піч. Це ми вчора оббили штукатурку із сволоки, мабуть, це називається так. Тому що вона тут відпадає. Було не зовсім правильно якось покладено, тому воно осипається. Ми тут заштукатуримо ці місця і будемо зашивати стелю. Тут у нас палаточка, москітних сіток немає, в будинку комарів багато, тому якби так зручніше.
помощь, а я еще прибью.
Ну, оце поки що все, що є. Все, що є. Дерев'яна підлога по ґрунту. Будемо її зашивати, настеляти. Оце штукатурна сітка, щоб воно хоч якось трималося. Таке якесь імпровізоване сумбурне відео. На жаль, працюючи без фактично вихідних, після роботи по можливості намагаюся допомагати тестю в цеху, щоб швидше закінчити вхідні, міжкімнатні і двері, і вікна. І от сьогодні ми теж раніше їдемо, ну от якось так знімаємо. Тому вподобайка, дзвіночок, підписуйтесь, пишіть, про що знімати, будемо знімати. І ще одна цікава штука, яку я забув показати. Оце ми минулого разу пробували Гідробурінням бурити свердловини. Пробурили на дванадцять метрів, щось у нас не дуже вийшло. Пробурили по сусідству, теж не дуже вийшло. Ну, треба далі відступати. Це був наш перший досвід. Надивились відео на Ютубі. Треба пробувати ще. Інструмент є, тому будемо займатися. Якщо у кого є досвід е, в бурінні абісінських свердловин, поділіться, будемо дуже вдячні. Все, всім па-па. Цвіркуни цвірчать. Чи дощ пішов? Ну, вони зараз так тихіше.
Да, намного тише.
Ну, коротше, пора спати.